Привіт, я Стів із d and b audiotechnik. Сьогодні ми в самому центрі Лондона у Вест-Енді, щоб дізнатися більше про звук Гарета Овена і що саме драйвить його в таких майданчиках.
Miranda Priestly is the editor-in-chief of Runway, not to mention a legend. Okay, fellas, key of G. Wait, you're saying, who is she?
Мене звати Gareth Owen. Я саунд-дизайнер мюзиклів, переважно працюю в Нью-Йорку та Лондоні, на Бродвеї та у Вест-Енді. Сьогодні ми в театрі, де йде «Диявол носить Прада». Тут встановлено доволі складну саунд-систему. Як я потрапив у звук? Ну, у пізньому підлітковому віці я почав працювати у нічному клубі і, ви будете сміятись, займався світлом. Потім клуб отримав нового власника, і він сказав: я хочу, щоб тут почали виступати живі гурти. Можеш зробити live sound для цього? Спитав він мене. На той час там ніхто не мав уявлення, як має звучати якісний живий звук. І це було чудово, бо я сам теж не знав. Але завдяки цьому я міг спокійно помилятися і навчатися в досить безпечному середовищі, де ніхто особливо не розумів, як треба насправді. А потім, коли я був уже в універі, на вечірку Mayball приїхала велика саунд-компанія ес ес і з Бірмінгема, щоб зробити звук. І я збрехав, треба визнати чесно. Я сказав, що вчуся на акустиці. Насправді ж я вивчав підводні науки, але я такий, е, вивчаю акустику, дуже хотів би пройти стажування. І звукорежисер, що був там, відповів, е, знаєш що, за пару тижнів ми будемо працювати на бі бі сі Music Live. Якщо хочеш, приїжджай, буде можливість попрактикуватися. У результаті мені запропонували роботу. Мій перехід від рок-н-ролу до мюзиклів насправді багато в чому пов'язаний із чуваком на ім'я Герт Саннер, який, до речі, працює в d&b як продакт-спеціаліст. Ми з Гертом разом зробили чимало шоу. І якось він каже: слухай, я шукаю когось, хто підмінив би мене у Вест-Енді. Хочеш зайнятися моїм мюзиклом? Ну, а я такий, та, знаєш що, чому ні? У мене тоді майже не було грошей, тож я провів усе літо, живучи в наметі в саду, а ввечері міксував мюзикл у Вест-Енді. Ем, музичний директор того шоу після нього переходив на інший проєкт, мюзикл під назвою «Godspell», е, і запитав, чи не хочу я приєднатися. Я погодився. Це був доволі рідкісний період у музичному театрі, коли позицію турового звукорежисера і саунд-дизайнера пропонували як одну і ту саму роботу. І от раптом, буквально за два кроки, я перейшов від front of house на рок-н-рольних концертах, причому досить великих артистів, до головного звукорежисера у West End та саунд-дизайнера турового мюзиклу.
І з того моменту воно якось само пішло. Одне з того, чого я дуже стараюся дотримуватись, це кожного разу, коли хтось приходить до мене з думкою чи зауваженням, незалежно хто це – глядач, режисер, продюсер, композитор чи хтось зі сцени. Я намагаюся сприймати це об'єктивно і тимчасово відкласти власне его вбік. Це не завжди просто, але, як на мене, можливо, саме це і стало одним із ключових факторів того, чому мені вдалося протриматися в цій індустрії так довго.
Тобто ти враховуєш думки всіх, але ж усе одно має бути щось таке, як саунд Гарета Оуена, щось, що стало твоїм фірмовим підходом до звуку. Що це, як думаєш? У чому твій почерк?
Моя філософія саунд-дизайну майже незалежно від типу шоу. Ніяких компромісів для звуку. Пам'ятаю, це якось пішов у кіно, щось на кшталт «Хороброго серця». І там були ці розкішні оркестрові партитури, вони йдуть у бій, і литаври б'ють дум-дум-дум, і в тебе все в грудях тремтить. А потім ти йдеш у театр, і там усе якесь е, сором'язливе. Та, типу, звук іде з оркестрової ями. Ми вдаємо, що звуку взагалі немає. Усі колонки сховані, усі мікрофони сховані, о, і крапка. Все приходить від виконавців. Немає ні глибини, ні деталізації, ні емоційного заряду. І я думаю, чому? Чому ми вирішили, що саме цього хоче сучасна аудиторія? Коли я беруся за саунд-дизайн нового шоу, я радше дотримуюся підходу, який дехто зневажливо називає копіпастним саунд-дизайном. Я знаю, яка техніка працює, які акустичні системи дають кращий результат, які радіоміки надійні, які мікшери ліпше, і я знаю, що все це не прив'язане до якогось одного типу шоу. Моє рішення, яке е, шоу е, піде через Soundscape, а яке на традиційну систему, трохи залежить від мого настрою в день, коли треба ухвалити це рішення. Переваги Soundscape системи і для глядача, і для всієї команди шоу зазвичай досить суттєві. Пам'ятаю, як е, мав на цю тему розмову із режисером мюзиклу «Ті, що прийшли здалеку». Коли ми привезли шоу до Лондона, це була перша постановка у Вест-Енді, яка працювала на Soundscape. І ми змогли локалізувати звук кожного персонажа, всі репліки звучали точно з того місця, де стоїть виконавець. І режисер потім сказав мені: знаєш, якби у мене ця технологія була з самого початку, я б поставив це шоу зовсім інакше. Він додав, бо в цьому мюзиклі я постійно вигадував прийоми, щоб глядач розумів, хто говорить. Вмикається світло на конкретну людину, з'являються жести. Він каже, мені доводиться це робити, бо звук цього не робить. Він не привертає увагу до того, де саме знаходиться артист. І ще додав, я цього взагалі не усвідомлював, коли ми ставили першу версію вистави. Я також вважаю, що у Soundscape є додаткові переваги, про які спочатку навіть не здогадуєшся. Наприклад, якщо у тебе стоїть трекінг-система і ти прив'язуєш об'єкти до людей на сцені, коли вони рухаються, то я спочатку навіть не усвідомлював, наскільки багато звукових ефектів насправді завжди мають виходити саме від конкретного персонажа.
А з Soundscape ти можеш взяти об'єкти звукових ефектів, прив'язати їх до трекерів виконавців, де б вони не були на сцені. Якщо тобі потрібен, скажімо, звук клацання пальцями, це може бути записаний саунд-ефект, але ти закріплюєш його за конкретним об'єктом, і він звучить абсолютно переконливо, бо виходить точно від того актора, який це робить. Думаю, те, що змушує мене повертатися, продовжувати цим займатися, братися за нове шоу, потім ще за одне і ще це. Це той момент, коли ти просто стоїш і дивишся, як глядачі отримують неймовірні враження. Коли люди підходять до мене на вулиці і кажуть: знаєш, я бачив весняне пробудження на Бродвеї дванадцять років тому, і хочу сказати, це змінило моє життя. Ось що робить мистецтво. Мистецтво надихає людей. Мистецтво робить людей щасливішими. Мистецтво допомагає їм долати труднощі. Мистецтво допомагає людям побачити світ по-іншому і бути просто маленькою частиною цього, ось що тримає мене, що змушує мене знову і знову повертатися в театр щодня.